Цемент є одним із найбільш затребуваних будівельних матеріалів. З кожним роком зростають як темпи його виробництва, так і обсяги споживання. Від якості цементного в'яжучого залежить якість бетонів і виготовлених з них конструкцій. Окремі частинки цементу, що мають розмір сімдесят мікрон і більше, не вступають у реакцію з водою, так і залишаючись у бетоні непрогідратованими. Зниження активності цементу спостерігається також при тривалому зберіганні, коли окремі частинки збиваються у великі грудки в результаті контакту з вологою, що знаходиться в повітрі. Після трьох місяців зберігання цемент може втратити до двадцяти відсотків своєї активності, а після дванадцяти місяців до сорока відсотків. Злежаний цемент не рекомендується до застосування при виконанні будівельних робіт, оскільки подрібнення грудок та більших частинок за допомогою стандартних млинів не призводить до відновлення його хімічної активності. Але досвід компанії GlobeCore свідчить про те, що цемент може отримати друге життя і використовуватися за призначенням. Технологія GlobeCore дозволяє не тільки подрібнювати, а й активувати злежаний цемент за рахунок одночасного впливу обертового електромагнітного поля і ударних впливів сталевих феромагнітних частинок, які рухаються по складним траєкторіям, постійно стикаються зі стінками робочої камери, частинками оброблювальної речовини і одна з одною. Нами досліджено ефективність застосування апаратів з вихровим шаром феромагнітних частинок при доподрібненні та активації цементу. Для цього використовувався апарат типу А В С сто п'ятдесят зі сталевими феромагнітними частинками, злежаний цемент марки М чотириста, пісок і вода. На основі перерахованих компонентів було виготовлено зразки бетону. Частина зразків отримана з вихідного цементу, інша частина з цементу, що пройшов обробку в апараті вихрового шару. На двадцять восьмий день було проведено випробування зразків на стиск та згин. Для зразків, одержаних на основі цементу, який не проходив обробку в апараті вихрового шару, міцність на згин склала чотири цілих вісім десятих мегапаскаля, а міцність на стиск – чотирнадцять цілих п'ять десятих мегапаскаля. Ці показники для зразків, отриманих на основі обробленого цементу, склали шість цілих дві десятих мегапаскаля і сорок дві цілих сім десятих мегапаскаля. Як бачимо, узятий за основу цемент марки М чотириста дійсно виявився злежаним та неякісним, і тому бетонний зразок не набрав необхідну для цієї марки міцність. Доподрібнення на апараті вихрового шару А В С сто п'ятдесят дозволило активувати злежаний цемент та покращити характеристики міцності бетону. Після обробки показники цементу стали відповідати марці М п'ятсот. Таким чином, технологія GlobeCore дозволяє економити матеріал за рахунок використання цементів без втрати надійності будівельних конструкцій. Крім того, апарати вихрового шару мають компактні розміри та менший рівень шуму в порівнянні з промисловими млинами аналогічного призначення, споживають менше електроенергії, не більше дев'яти з половиною кіловат, і легко вбудовуються в діючі технологічні лінії.
У наступних відео ми розповімо про особливості застосування апаратів вихрового шару при отриманні сухих будівельних сумішей та виробництві мікроцементу.